Зараз я покажу вам топ-5 корисних ігор з дитиною віком 1,5 роки. Слава Україні! З вами Жека і ви на каналі Тато може. Гра номер 1. Хованки. Вигляньте за стіни, приверніть увагу дитини, зловіть її погляд і тікайте. Спробуйте заховатися в простих місцях. За дверима, за ліжком, в шафі, за шторою. Якщо малюк не може вас знайти протягом 30 секунд, дайте йому підказку. Вигукніть щось або зробіть рух. Моя донька у захваті від цієї гри. При цьому вона ще розвиває мислення, де ж можна знайти татка. Якщо ж у вас в квартирі нема місця, де ховатися, пробуйте ховати речі. Улюблені речі малюка. Спочатку показуйте, куди ви ховаєте. І спостерігайте, що відбувається. Гра номер 2. Вгадай предмет. Для цього вам знадобляться малюнки з предметами, наприклад, картки Домана.
Ну і малюк.
Це можуть бути фрукти, тварини. Такі книжечки доволі доступні. Візьміть 5 карток з однієї сфери, наприклад, тварини. Називайте малюку тваринок і показуйте на них.
Киця.
А потім просіть малюка показати на названий предмет.
Акула. Молодець. Киця. Киця де? Молодець.
Поступово вийде все. Якщо у вас є реальні предмети, які на картинці, покажіть.
Апельсин. Да. Апельсин. Давай. І ось бананчик.
Якщо ви бачите, що дитина втомилася або їй не заходить, відкладіть гру на пізніше. Я, наприклад, пробую чергувати. Наприклад, 5 хвилин картки і 5 хвилин якась активна гра. Наприклад, гра номер 1. Гра номер 3. Збирати та розбирати предмети. Суть в тому, щоб знайти такі іграшки, які можна розбирати. Наприклад, ось такий апельсин. Нам попався ось такий набір з фруктів, які можна розрізати і вкладати на тарілочку. Наша доця завісає і поки всі не розріже, не відпускає. Коли вона бере якусь іграшку, називайте її.
Лимон. Яблуко. Емілька, Емілька. Як ця штука називається?
А ще після кожної гри я одразу намагаюся збирати всі іграшки. Моя доця повторює це, і поступово я привчив її саму збирати іграшки. Сподіваюся, це надовго, тож підпишись для того, щоб перевірити в майбутніх відео, чи працює це. Гра номер 4. Наперстки. Так, ця гра має не дуже добру репутацію, але для малюка це чудова можливість потренувати увагу та концентрацію. Візьміть звичайні стаканчики, будь-який домашній маленький предмет. І пробуйте, хай малюк вгадує, під яким стаканчиком предмет. Не забувайте хвалити, коли малюк вгадує.
Де, Емілька?
Також я завжди включаю якусь музику на фон, щоб малюк розвивався. Музика різна: рок, класична, поп. До речі, свою підбірку рок та класичної музики для дитини я залишу в описі під цим відео. Гра номер 5. М'ячі. Рекомендую грати втрьох з мамою. Так ви більш вірогідно привернете увагу малюка. Перекидайте м'яч один одному. Коли малюк зацікавився, киньте або дайте йому. Будь-які вправи з м'ячем круто тренують координацію рухів. У нас є великі м'ячі і маленькі, різної фактури та ваги. Чергуйте один вечір один, другий вечір інший.
На цьому все. Напишіть у коментарях, в які ігри граєте ви з вашою дитиною.